Знаєте всі деталі, що відбувається на Покровському, Торецькому напрямках. Окремо є південь, окремо є Запорізький напрямок. З Запоріжжя достатньо велика кількість військових перекинуті в Курську область з півдня нашої держави, і з Херсонського напрямку також. Чи це доцільно? Щодо другої частини вашого питання, щодо Курської операції, так, вона виконує свої завдання і йде за планом. Що стосується складнощів на Покровському, Торецькому напрямку, так, ми бачимо, <clears throat> ми вважаємо, що Курська операція також може вплинути на цей напрямок, де може бути зменшення, загострення через зменшення кількості російських військових. Але поки що ми бачимо, що там складно. Там і були найбільш бойові зосереджені бригади російські на цьому напрямку, тому що це завжди була їх головна ціль – Донбас. Повністю тотальна окупація Донбасу, Донецької і Луганської областей. Подивимось, як буде далі. В будь-якому випадку 2 доби ми розмовляємо з головкомом на Покровському напрямку. Як би не було складно, ці 2 доби просування немає.